Купувати чи почекати неділю другу – питання, яке щороку виникає з появою на прилавках кавунів та динь. Останні дозрівають раніше, а тому їх почали продавати ще місяць тому, кажуть на овочевому ринку. Активна ж торгівля кавунами триває другий тиждень. І це для них сама пора, запевняють продавці.
Уже сезон. Уже, уже дуже хороший кавун, солодкий, смачний. Кавун треба вибирати по звуку. І е, повинен звук бути дзвінким і чіткий малюнок. О, во, супер кавун.
Хороший, когда вот семечки черные, бачите, она спелая. И сладкая, и красная должно быть.
Бажання покупця – закон. Кавуни її розрізають і дають скуштувати. Проте на око та на смак не можна визначити вміст в них нітратів, зауважують в першій поліклініці. На ринку перші кавуни, в них нові пацієнти.
До мене звернулося вже за цей період двоє пацієнтів, які споживали кавуни і в одному і другому випадку, які були придбані на ринку овочевому. От, і клініка досить таки серйозна. Захворювання почалося із різких болів в животі, з нудоти, блювоти, от, і профузного проносу.
При легкій формі отруєння диня чи кавун може покласти в лікарняне ліжко на п'ять днів. У гіршому випадку не обійдеться без капельниць. Кількість звернень із отруєннями згаданими фруктами зменшується до середини серпня, каже лікар. Разом із нітратами падає і ціна. Зараз на центральному ринку за кілограм херсонських кавунів просять в середньому шість гривень, динь – двадцять. До кінця літа ця сума зменшиться на дві-три гривні. Чи то зниження цін чекають, чи то нітратів бояться, але хмельничани купувати улюблені літні фрукти не квапляться.
Вони з нітратами ще ранні. Ще рано, напевно. Коли починаєте купувати? Через місяць, напевно.
В свою чергу в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер один запевняють, жоден кавун чи диня з нітратами на прилавок овочевого ринку не потрапляє.
На даний час надлишкового вмісту нітратів в кавунах і в динях не було виявлено. Нормами передба... Норми передбачені Санпіном. В кавунах не більше шістдесят міліграмів на кілограм, в динях не більше дев'яносто міліграмів на кілограм. Зараз тридцять чотири, двадцять шість, отакий вміст нітратів. Звичайно, а з часом, коли вже йде до там, десь серпня місяць, кінець серпня місяця, надмірний місяць, той, вміст нітратів ще менший.
Фрукти в лабораторії перевіряють щодня, каже завідувач. Пошкоджені кавуни та дині на прилавки не пропускають. До слова, запаковані в поліетилен їх половини радять оминати. Загалом купувати чи не купувати перші кавуни й дині кожен вирішує сам. Проте на всякий випадок варто нагадати – береженого Бог береже.